Сьогодні крізь вікно в Америку. Автомобілі. Чого очікувати на авторинку найближчого майбутнього?
To curl their hair.
Поліцейські наставники. Нетрадиційний спосіб побороти злочинність ще до того, як вона виникла. Пам'ятник собаці-пожежнику. Переможець конкурсу найпопулярніших монументів американської столиці. Хокей – спорт, популярності якого не заважає навіть його коштовність. Підземне мистецтво. Пасажири нью-йоркської підземки мають змогу насолоджуватися творами провідних митців сучасності. Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні, Зорислав Байдюк. Стрімкому падінню цін на нафту за останні кілька місяців, поміж іншого, сприяли нові технології автобудівництва. Сучасні машини споживають все менше бензину, а електро та інші альтернативні види транспорту стають все більшою реальністю. На початку кожного року автобудівельники представляють свої новинки на автошоу у Детройті та Вашингтоні. Цим разом там можна було побачити тенденції автовиробництва не лише новітніх джерел енергії, а й матеріалів, з яких виготовляють транспорт. Американський автогігант General Motors робить крок до електрофікації автошляхів. Нова модель Bolt здатна проїхати на одному заряді батареї триста двадцять кілометрів, що рівноцінно бензиновим двигунам. Ціна у приблизно тридцять тисяч доларів робить цю модель широко доступною.
Advantage for Chevrolet and General Motors.
У компанії запевняють, що Bolt – машина для повсякденного користування.
Aluminum, magnesium, and carbon fiber. But trust me, this is no stripped-down science experiment.
Повірте, це не якийсь науковий експеримент. Ця машина має неочікувану функціональність.
The Bolt E V concept offers unexpected functionality.
Щоправда, у продажу Bolt з'явиться не раніше дві тисячі сімнадцятого року. А ось цю машину можна буде побачити на автодорогах у найближчому майбутньому. Local Motors пропонує модель Strati, корпус якої зроблено за допомогою тривимірного друку. Поки що на друк такої машини необхідно сорок чотири години, однак для виробництва потрібен лише один апарат. В компанії планують значно прискорити цей процес.
До кінця року сподіваємось робити за двадцять чотири години, а потім хочемо скоротити процес до десяти-дванадцяти годин.
We hope by the end of the year, closer to twenty-four hours, and then we hope to be able to get it down to somewhere between ten and twelve hours total.
Інший напрямок – розвиток водневої технології. На автошоу у Вашингтоні японська Honda представила концепт машини, що може проїхати п'ятсот кілометрів на одному водневому заряді. Випуск експериментальних моделей планують розпочати вже наступного року.
Окрім експериментів, автовиробники активно працюють над удосконаленням традиційних технологій. Усі шукають шляхи зменшення споживання пального і підвищення потужності автомашин одночасно. Як говорить професор інженерних наук університету Клеменсон Зоран Філіппі, виграє той, хто знайде найдешевший спосіб це зробити.
One strong trend is turbocharged engines.
Зараз усі схильні до турбодвигунів та усе більше бачимо гібридних технологій.
We see also a gradual introduction of more hybrids.
Volvo пропонує технологію турбонадування, що за допомогою трьох компресорів дозволяє вичавити з чотирициліндрового двигуна чотириста п'ятдесят кінських сил. B M W показала модель екстра-класу, в якій передню ходову приводить у дію гібридний двигун, а задню – внутрішнього згорання. Вони можуть бути задіяні окремо або одночасно. Volkswagen електрифікував свій всесвітньо популярний Golf. Kia пропонує електромобіль для усієї родини. Soul може проїхати на одній зарядці сто шістдесят кілометрів. Виробники також шукають ідеальну комбінацію матеріалів, з яких виготовляють автомашини. Задача – зменшити вагу машини і одночасно підвищити її безпеку.
We have two trends right now on the market. One is multi-material structures, combination of aluminum and steel,
Провідна тенденція – будівництво корпусу з різних матеріалів, комбінація алюмінію та надміцної сталі. Форд зробив значний крок уперед у цьому процесі.
and Ford has made quite a splash with the new F one fifty.
Застосування алюмінію у виготовленні корпусу фордівського пікапу еф сто п'ятдесят дозволило зменшити використання пального на двадцять відсотків. Головне завдання, над яким працюють автовиробники, це знайти дешевий спосіб перенести усі сучасні технології на масове виробництво. І процес, схоже, рухається. Усе більше доступних за ціною автомашин обладнані технологіями, які ще донедавна були доступні лише багатим автолюбителям. Експерти не можуть дійти згоди, чи впливає кількість правоохоронців на рівень злочинності. Одні доводять, що впливає, інші наводять приклади, коли велика присутність поліцейських не зменшує кількості правопорушень. Ці ж люди доводять, що починати боротьбу треба з кореня і шукати нові способи запобігати проблемам ще задовго до їх появи, адже правоохоронці не можуть бути усюди і постійно слідкувати за порядком. Так, у Лос-Анджелесі поліцейські стають вчителями та наставниками, аби забезпечити порядок в небезпечних кварталах. Як це відбувається, розповість Олександр Яневський.
чотирнадцятирічний Брайан Фуентес пройшов через те, що багато американців бачать лише на екрані.
Ви піддаєтеся впливу наркотиків, насильству з боку банд, вбивствам, ви знаходитесь у небезпеці.
Брайан мешкає у південній частині Лос-Анджелеса, який потерпає від бідності та високого рівня злочинності. Однак саме тут, у колишньому поліцейському відділку, розташовано молодіжний позашкільний центр.
Він називається «Ліга молодіжних заходів», діяльність якого є результатом співпраці між неприбутковою молодіжною фундацією та правоохоронними органами. Учні отримують необхідні знання від волонтерів щодо домашнього завдання, спорту та просто життєві поради.
I used to think they were just
Раніше я думала, що вони просто погані хлопці, які ловлять інших поганих хлопців.
Андреа кардинально змінила свої погляди на поліцейських, коли дізналася більше про їх роботу.
they can.
Вони мені як родина, це те, чим вони стали для мене.
Такий нетрадиційний підхід поліції допомагає позбутися упередженості у сприйнятті роботи правоохоронних органів. Для багатьох іммігрантів це означає, що поліція в США відрізняється від правоохоронних органів в їх рідних країнах, каже заступниця шерифа Алма Гонзалес.
У Мексиці, на жаль, ви чуєте багато розмов про корупцію. Коли люди приїжджають до США, вони не довіряють поліції, оскільки мали поганий досвід з працівниками імміграційної служби чи просто з людьми у формі.
Робота з молоддю є одним із засобів змінити подібну думку про роботу поліції.
Uh, getting to a family through their children uh, allows us to be able to have an opportunity to uh, really take our, our relationships to another level.
Встановлюючи зв'язок із родинами через дітей, ми маємо нагоду вивести стосунки на інший рівень.
Шериф Джим Макдоналл говорить, що робота з населенням допомагає знизити рівень злочинності у їх окрузі. І хоча показники організованої злочинності залишаються високими, наявність подібних центрів дає молоді альтернативу.
I try and do things to educate youth and
Я намагаюся зацікавити молодь чимось новим, щоб підлітки мали альтернативу тому, що відбувається у їх районах.
Більшість підлітків, які відвідували ці позашкільні програми щонайменше упродовж шести місяців, покращили власну самооцінку та стали почуватися впевненіше у школі. Брайан Фуентес каже, що хоче вступити у коледж та зробити кар'єру в правоохоронних органах. Його мета – допомогти тим, кому необхідна допомога. Олександр Яневський, Голос Америки.
Собака – споконвічний друг людини. Ці вірні тварини допомагають поліцейським, військовим, рятувальникам, служать поводирями та терапевтами. Особливим собакам люди ставлять навіть пам'ятники. У Вашингтоні понад рік тому відкрився унікальний монумент, присвячений збірному образу собаки-пожежника. Завдяки унікальному нюху пси допомагають інспекторам встановлювати причину пожежі. Пам'ятник, як для Вашингтона, зовсім новий, але навесні минулого року переміг у конкурсі найпопулярніших монументів. Продовжує Оксана Цісик.
Вашингтон відомий своїми монументами на честь президентів, солдатів і навіть півнів. Однак найулюбленішим є недавно встановлений пам'ятник собаці-пожежнику. Його автор Остін Вейшел зі штату Колорадо каже, що його шлях як скульптора почався з вади, яка заважала йому вчитися читати.
The people that are dyslexic are a lot more um, driven sometimes in certain areas uh, because they had to overcome that challenge and constantly overcome Challenge.
Люди з дислексією іноді більш цілеспрямовані в певних галузях, тому що вони мусили подолати цей виклик, щоразу його долати.
Вейшел каже, йому було легше творити, аніж читати, тому він вирішив вдосконалюватися як митець. Він навіть працював у плавильній майстерні, де навчився перетворювати глиняні моделі на бронзові статуї. Але Вейшел не тільки скульптор, а й пожежник. Коли йому було дев'ятнадцять, його пожежна частина попросила Остіна створити пам'ятник.
I mean, they said, hey, we're doing a new museum and we'd like you to do a piece of artwork for a new museum and we'd like you to do a piece of artwork for us.
Вони сказали, ми відкриваємо новий музей і хотіли б, щоб ти для нас зробив скульптуру. Я думав, це має бути щось таке завбільшки, а вони сказали в натуральну величину.
And I was in this size.
І я ледь не збожеволів.
They said life size, and I almost lost it there.
Після цієї статуї він отримав наступне замовлення на пам'ятник пожежникові та собаці, яка обстежує згарища після підозрілих пожеж. Це такі собаки, як Голлі, що допомагає слідчому Майкові Мансо розслідувати підпали.
Um, they're a very useful tool
Собаки дуже корисні, бо з ними можна обстежувати місце пожежі досить швидко, а людина, яка використовує механічний детектор замість собачого носа, витратить на це години.
Мансо каже, що пам'ятник собаці та пожежникові вшановує їхню роботу як команди.
The canine is looking up at
Собака дивиться вгору у вічі пожежникові, і між ними є зв'язок. Навіть на місці пожежі пес дивиться на людину, щоби зрозуміти, що робити далі.
Скульптор каже, що пам'ятник популярний не тільки серед людей, а й серед чотирилапих.
The dogs always think it's a real dog, so they go up there and sniff it, or they bark at it.
Собаки завжди думають, це справжній пес, вони підходять до нього.
А собаки, які супроводжують людей з інвалідністю, можуть пройти курс у школі, де їх вчать не боятися авіаперельотів і не нервувати в метушливих аеропортах. За допомогою симулятора польоту собаки проходять весь процес і звикають до звуків і вібрацій реального польоту. Сенді Олександр з Каліфорнії має проблему зі здоров'ям, через яку його лабрадор на ім'я Док має завжди перебувати поряд. Але Док не любив турбулентність.
Коли починало трусити, він нервувався, дивився на мене і не знав, що відбувається. Думаю, наступного разу ми вже будемо до цього готові.
Успішне тренування засноване на повторенні, каже тренер Мері Сегал з організації, яка надає людям з інвалідністю службових собак.
Собак потрібно поступово привчати до стимуляції, до середовища, до гучних звуків та інших собак, щоб коли вони потраплять у ту ситуацію насправді, то могли б діяти так, як звикли, а не нервувати.
Господарі собак, які відвідували курси, кажуть, що тепер і вони, і їхні чотирилапі друзі спокійніше почуваються під час польоту. Оксана Цісик, Голос Америки.
Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос ю ес крапка ю ес.
Понад двадцять мільйонів дітей у віці від шести до сімнадцяти років у Сполучених Штатах грають у командні види спорту. Хоча держава заохочує молодь займатися спортом, платять за це задоволення батьки. Чи не найбільш коштовний спорт – хокей. За форму треба заплатити півтисячі доларів на рік. Стільки ж коштує провести лише п'ять днів у хокейному денному таборі у районі американської столиці. Оренда ковзанки, послуги тренера, клюшки, які ламаються. Однак, незважаючи на коштовність, кількість гравців хокею США постійно зростає. Юлія Ярмоленко побувала на тренуванні з хокею і познайомилась із дівчинкою, закоханою у цей, здавалося б, чоловічий вид спорту, і її мамою, яка досі намагається зрозуміти хокей і адаптуватися до крижаної зони вболівальників.
Поки татко мчить вечірньою автострадою, Софія без зупину розповідає сестрі про хокей. Приїхавши на ковзанку, найперше хизується суто дівчачою сумкою, повною важкої амуніції.
У неї все влазить. Ковзани складаю сюди, решту от сюди.
Софія блискавично надягає кремезні шорти, на швидкоруч перев'язує грубі гетри рожевим скотчем, аби лишень якнайшвидше вибігти на кригу.
Я люблю відчувати дотик холодного повітря. На ковзанці ти пітнієш, і коли крижане повітря торкається щік, це так... Це дуже, дуже, дуже приємно.
Коли Софія вперше заговорила про хокей, її мама Емма навіть злякалася.
Це був абсолютний шок, коли наша дворічна донька почала вдавати, що грає у хокей, а потім попросила ковзани і почала благати нас віддати її на секцію. Мене не страшить ані дорога, ані торби з формою, але я просто ненавиджу холод.
But the cold, I don't like the cold. <laughs> It's so cold.
Цупка форма захищає Софію від холоду і падінь, але абсолютно нещадна до гаманця. Батьки змушені викручуватися.
Most of her equipment we buy secondhand.
Більшу частину обладунків купуємо на секонд-хенді, так і економимо. Зрозуміло, що шолом тільки новий. Торік ми витратили на все сто доларів, тож не все так жахливо, як я очікувала.
Оренда льоду і послуги тренера більше тисячі доларів на рік. Якщо команда бере участь у змаганнях, суму можна сміливо множити на п'ять через вартість переїздів. Дехто із дітей, безумовно, мріє і про велику хокейну кар'єру. Але головне завдання тренера, аби всі отримали задоволення. І головне, вибігали енергію, накопичену за день у школі. Тренер Джоні буквально вчить дітей заново ходити, тільки кригою. Олімпійських рекордів від вихованців не вимагає. Головне, аби веселилися і не забували пити воду. Як і в професійній хокейній лізі, у дитячому спорті не буває без невеликих бійок.
It's a somewhat of a rough game, and we do encourage the compete factor.
Трапляється, якщо ми відпрацьовуємо жорстку гру, то вітаємо змагальний дух.
Um, so not it's not exactly like soccer where it's very one-sided.
Інколи бувають битви за шайбу або підрізання.
It's a team sport.
Діти цього віку ще й гратися люблять.
So sometimes you do get those puck battles or you know a little bit of a scrum.
Тренер просто має все контролювати.
Дитячі команди зазвичай змішані, але дівчата і бігають, і штурхаються на рівні з хлопцями. Питання про суто чоловічий спорт Софію відверто дивують.
Я не думаю, що хлопці чимось кращі за дівчат. Ми рівні. Дівчата можуть грати жорстко.
Найкраще у хокеї командний дух. Через нього Софія навіть шпинат їсть із задоволенням, аби мати сили і не підвести товаришів. Біднішим родинам держава допомагає, влаштовує відкриті уроки із безкоштовним льодом і амуніцією. Все, аби змусити малечу рухатись.
Some kids are just brought up on video games and television, obviously, and I understand um, sports are expensive, but it's very important to encourage kids, even if it's not ice hockey or anything else, but just to get them away from that, just so they know what it's like to be active as children.
Зараз діти фактично виростають із девайсом в руці, і це зрозуміло. Спорт дорогий, але дітей треба стимулювати. Якщо не хокей, нехай інша активність, бодай кілька годин на тиждень, аби вони побачили, що існує й інший світ поза комп'ютерами.
And that encourages them to have a healthier lifestyle in the long run.
Юлія Ярмоленко, Голос Америки.
Нью-Йорк має одну з найстаріших та найбільших в світі систем метро. Рекордні чотириста двадцять дві станції нью-йоркської підземки – це не лише зручність для мешканців мегаполісу, а й канва для мистецьких творів. Останні тридцять років при адміністрації метрополітену працює спеціальне мистецьке бюро, яке займається прикрашенням станцій, розповідає Уляна Телюк.
Метро та залізницю у Нью-Йорку ще інколи називають підземним музеєм міста, де понад двісті п'ятдесят художніх робіт на різних станціях метро покликані підняти настрій пасажирам. Як, наприклад, величний стінний розпис нічного неба на стелі центрального залізничного вокзалу чи у сусідньому центральному супермаркеті «Люстра дерево». Тут можна побачити роботи як маловідомих, так і славетних митців, порцелянові фрески Роя Ліхтенштейна на станції Таймс-сквер та яскраво розфарбовані вихори й оберти Сола Левіта на зупинці Колумба. Сандра Бладворт очолює мистецьку програму в управлінні міського пасажирського транспорту, що наглядає за роботою метро та залізниці.
But actually, it really began much earlier when the subway was founded in nineteen oh four.
Мистецькі проекти почалися з будівництва метро у тисяча дев'ятсот четвертому році.
Percentage, if you will, of money had been set aside to create a special ornamentation within the system in order to make the place this very special place that people would want to use.
Частину грошей з бюджету відклали на спеціальні проекти, щоб зробити метро особливим, щоб люди хотіли ним користуватися.
Останні тридцять років адміністрація Нью-Йорка намагається пов'язати художні проекти з життям міста чи району, де знаходиться станція метро. Як пляж на зупинці поблизу Атлантичного океану, рослини біля ботанічного саду в районі Брукліна, мозаїка дикої природи та викопних залишків поруч з Американським музеєм природничої історії. Не бракує й скульптур, як невеличкі цибулинні химери, виконані Томом Отернесом.
На Таймс-сквер мозаїка Джейн Діксон «Гуляки» закарбувала маскарадні святкування Нового року. Пасажирка Тоні Пір, яка у своїй червоній куртці гарно вписується у декорацію, каже, що мистецтво знімає стрес.
Коли я під стресом, я дивлюся на мистецтво. Мені подобаються кольори. На моїй станції метро є мозаїка чоловіка і жінки, які нібито парують над водою. Це так гарно, взагалі це чудово бачити мистецтво кругом себе.
Туристка з Колумбії Алехандра Акоста зупинилася, щоби сфотографувати на пам'ятку твір уже покійного митця-афроамериканця Джейкоба Лоренса.
I think it's nice uh, when you see these kind of things that um,
Мені здається, це гарно дивитися на усі ці речі, які кидаються в очі, коли ти знаходишся в таких місцях, як метро, де трохи нудно.
they don't have a lot of decoration.
Найостанніший проект управління транспорту – масивне дахове вікно, розроблене Джеймсом Карпентером у співпраці з архітекторською фірмою Grimshaw Arup.
Together, they've created this work of art.
Разом ми створили цей витвір мистецтва для освітлення станції. І, як каже скульптор Джемі Карпентер, небо впирається у рефлектор і освітлює центр внизу, людей, які перебувають у метро.
Навіть у похмурий зимовий день мансандри вікно освітлює темні тунелі нью-йоркського метро, як зрештою і мистецькі вироби підземки. Уляна Телюк, Голос Америки.
Щодня нью-йоркське метро, яке має рекордні двадцять чотири гілки, перевозить майже дев'ять мільйонів пасажирів. Це все на сьогодні. Ми вдячні за вашу увагу до нашої роботи. Наступний раз «Вікно в Америку» з'явиться в ефірі рівно за тиждень. Успіхів вам, до побачення.